Господь мій пастир, і нічого не бракуватиме мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні і пресвященні владики, високопреподобні отці, сестри, матері, настоятелі нашого монашества в Україні і на поселеннях, достойні брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Особливий момент історії нашої церкви і України, сповнений болю, крові, мук і страждання, ми зібралися тут, у серці християнства, при гробі апостола Петра, а зібрав нас тут святий священномученик Йосафат. Зібралися, щоби, може, представити святішому Отцеві і цілому світу правду про Україну, щоб бути голосом цього багатостраждального народу. Ми хочемо нас, наш голос принести до вух цілого світового християнства. Але тут ми чуємо голос. Голос Божий. Голос, який щойно промовив до нас через слухання Божественного Євангелія. І голос, який нам каже: «Я добрий пастир». Начебто сам Господь нам сьогодні каже: «Я ваш пастир, я з вами. Ви мої вівці, не бійтеся». Навіть коли хтось вас не розуміє, не слухає, відвертає очі від вашого болю, я з вами, і вам нічого не бракуватиме. Злодій приходить, щоби красти, вбивати і вигублювати. А я добрий пастир, який душу свою дає за своїх овець. Наймит, якому вівці не належать, бачить того вовка, злодія, кидає свої вівці і втікає. А я свою душу віддаю за своїх овець.
Може, давайте ключем до цього євангельського слова візьмемо собі Псалом двадцять другий. Псалом, який, можливо, висловлює віру, віру людини в те, що навіть тоді, коли інші люди нас залишать, навіть найдорожчі, найближчі, ті люди, на яких ми надіялися покластися в найтяжчих моментах, як і вони не будуть поруч, Господь мій пастир, і нічого не бракуватиме мені. Навіть коли перейду через сінь смертну, не обоюся зла, бо ти зі мною єси, жезл твій, твоя палиця мене підтримують. Господь Бог сьогодні через Слово Божественного Євангелія запевняє нас, що Він є з нами. А ми кажемо, ти зі мною єси. Він є той, що нас надихає, надає нам сили. А Він каже, я душу свою даю за своїх овець. Далі Псалом двадцять другий каже, уготував ти переді мною трапезу серед супротивників моїх. Чаша твоя напоює мене, як всемогутня. Можливо, ці слова псалма розкривають нам правду про двері. Каже Христос, я є двері для овець. Та чаша, яку Він сам нам благословляє, є чаша Його пресвятої крові. Те тіло, яке Він кормить нас, ті пасовиська, на які провадить Він, щоб нам нічого не бракувало, є Його власне тіло, яким Він животворить нас. І нічого нам не забракне. Сам Господь піклується про того, хто вірить в Нього, довіряє Йому все своє життя. Ті слова про нашого Христа, Господа Ісуса, як доброго пастиря, перечитував ще і ще раз кожний наш єпископ, священник, настоятель того чи іншого монастиря, коли бачив російське військо, яке надходить.
Коли мав зробити тяжкий вибір, що робити? Бути тут, на місці? Чи може лишати ту окуповану територію, ту громаду тих людей? І сьогодні я хочу, щоб ми усі разом подякували, що наша церква має добрих пастирів на взірець нашого Спасителя Христа Ісуса. Ми чуємо про доброго пастиря, а в чому полягає його добро? Хтось може сказати, ну, він не полишає овець, він знає, що їм треба, він лікує їхні рани, веде їх у безпечне місце. Але Боже Слово є глибше і цікавіше. Бо в грецькій мові добрий означає гарний пастир. Калос піменос. І один з отців церкви питався, а в чому полягає краса того пастиря? Звідки вона приходить? І відповідає, красою доброго пастиря є його рани. Рани, які він має завдані тим вовком. Рани, які, можливо, його болять так само, як і інших його овець. Рани людей, які він бере на себе, як свої. І цього гарного, доброго пастиря ми бачимо на хресті, на якого звалилися усі болі рани людства. Але потім у славному Воскресінні ті рани стали світлом, світлом Воскреслого, який оживляє. Бо він сказав, я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Нас сьогодні зібрала сюди постать нашого святого Йосафата, доброго і гарного пастиря. Ми бачимо, що головною силою його постаті, силою, яка силою благодаті Духа Святого обновила київське монашество у його часах, Це був заклик до навернення. Заклик прийти кожному через ці відчинені ворота, яким є сам Христос у його таїнстві покаяння, милосердя, запрошення на цю трапезу, яку Господь Бог приготував кожному проти супротивників, видимих і невидимих, які напастують кожного з нас. А в кінці він прикрасився. Прикрасився своїми ранами мучеництва, які властиво нам вказали на присутність ран самого Христа Господа у тілі нашої церкви і нашого народу. Ми сьогодні тут хочемо подякувати за звільнений Херсон, за те, що наші отці не покинули того міста. Хочемо подякувати отцям Василіянам з монастиря святого Володимира і всім іншим нашим священникам в Бериславі, Зміївці, інших парафіях. І за дивним Божим промислом їхній пастир, владика Михаїл, сьогодні є тут разом з нами. Чи це є не диво? Всі ті знаки показують, ми не маємо чого боятися. Пригадаймо ті слова, навіть коли проходитиму через тінь смертну, не буду боятися. Бо Він зі мною єси. Він є жезлом мого спасіння. Він є палицею моєї кріпості. Ми сьогодні тут відчуваємо при тих святих мощах якусь невимовну силу, яка виходить до нас. Ми всі роз'їдемося по своїх домівках. Ми знову вернемося в Україну, яка терпить і стікає кров'ю. А ми приїдемо повні Божого Слова про доброго пастиря, який є з нами і каже, нічого не забракне тобі. Цією божественною літургією ми сьогодні переживаємо особливий момент теж в історії нашої церкви. Ми хочемо тут, в Базиліці Петра, в центрі християнського світу, на мощах нашого Йосафата, відкрити рік ювілею чотиристоріччя його мученичої смерті.
І так символічно, що з нами тут сьогодні молиться архієпископ Вільнюса, який приїхав до нас з того самого міста і монастиря Пресвятої Троїці, де все почалося. Ми сердечно вітаємо президента Єпископату Європи, його високопреосвященство тут між нами. І це є особлива ваша присутність особливим символом і знаком, що святий Йосафат є особа, яка надає нового бачення усьому християнству Східної Європи. Не тільки Україні, але теж і Білорусі, Литві, Польщі і усім тим, які хочуть відповісти на запрошення увійти у ті відкриті двері, стати причасниками цієї єдиної євхаристійної трапези, відновити оте наше все церковне, все християнське сопричастя, що було одне стадо і один пастир. Користаючись з нагоди, що тут є присутній новообраний протоархімандрит Василіянського чину, якого ми сердечно вітаємо, хочу вам доручити урочисто, привселюдно одне завдання. Сьогодні наші люди так потребують сили благодаті Духа Святого, які би їм приніс своєю благословенною рукою святий Йосафат. Візьміть його мощі, відвідайте кожну парафію при помочі тих скарбів, тих ліків, які лишив своїй церкві Христос, лікуйте рани нашого народу. Бо лише тоді, коли ця рука нашого великого святого поблагословить і торкне усіх нас, ми можемо сказати, що цей ювілей пройшов недаремно. Ми маємо ще одну унікальну подію, яку хочемо сьогодні відсвяткувати і подякувати Господу Богу. Цього року минає сто двадцять п'ять років з дня заснування тоді Рутенської семінарії тут у Римі. Своєю буллою Патерна Беневоленція Папа Лев тринадцятий захотів, щоб наша церква, наш народ мав свою семінарію тут у Римі. Вона так шукала свого постійного гніздечка. Грецька колегія, П'яца Мадонна дей Монті, Але відтак те гніздечко наші галицькі владики помогли їй звити на Джанікулійському горбі. І цього року ця колегія, цей дім святого Йосафата святкує дев'яносто років свого існування і служіння нашій церкві і нашому народові. Я сьогодні хочу на руки ректора колегії, отця Луїза, скласти слова сердечного привітання від усієї нашої церкви. Дякуємо разом Господу Богу за ті сто двадцять п'ять років тих студій тут у Римі. Скільки вийшло з тої семінарії святих, мучеників, ісповідників, великих провідників нашої церкви. А особливо я хочу подякувати за те, що в ті дні наше монашество з усіх усюд прибуло на свою асамблею до Риму. І сьогодні цією літургією завершуєте ваші праці. Нехай благодать Духа Святого, яка так діє тут, у цій базиліці, благословенням нашого святого Йосафата підсилить у вас отой вогонь, вогонь жертовного служіння Богу, а теж своєму народові. З тим благословенням вертайте до своїх спільнот, надихайте їх тим духом надії, тим світлом, тим словом, що добрий пастир є з вами, там, де ви є, як б вам тяжко не було, там, де може людина про вас подбати. Будьте певні, завжди подбає сам Господь Бог. Ми сьогодні просимо: Господи, будь з нами. Будь з нами у ті тяжкі часи, веди нас. Пошли нам той єлей, який намазує голову того, хто приймає Твоє запрошення. Той єлей, який дає нам радість. Той єлей, який зціляє рани. Той єлей, який намазує голову того, хто шукає Тебе, як доброго пастиря. Боже, за молитвами святого священномученика Йосафата, благослови нашу церкву, наше монашество, наш багатостраждальний український народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!